Всім привіт! Ви в гостях сьогодні у Валентини. Готувати я сьогодні зібралася салат. Салат буде простий, з простих продуктів. Сподіваюся, що він в мене получиться смачний і всім моїм сподобається. Основними інгредієнтами цього салату, як завжди, є куряча грудка. Далі ми використаємо салат яйця, варену моркву, свіжі огірки, цибульку, кукурузку і картоплю. Картоплю я вже натерла, так як вона в мене трошки розварилася, і я вирішила зразу її натерти. І планувала я б зробити її першим слоєм цього салату. Перемащуємо перший шар нашого салату майонезом. Ось так. Щас я більше добавлю, щось я малувато добавила. От так. І вже перший блін комом. Ну нічого, зараз ми все підправимо. Зараз я добавлю ще сюди майонезу. От так ось. Картопля вона завжди так за ложкою чіпляється. Ось, справляємо ситуацію. Не дуже вона справляється, ну нічого. Все-таки яка крохмалиста картошка. Я продовжую боротися із картоплею. Ну, дуже ж вона в нас крохмалиста попалась. Вона і здорова була, розварилась уся. Ой, я вам би розказала за картоплю. Ми з Наташею, та як купили восени картоплі на базарі, що ж ми стали пробувати її? Та ще й багатенько взяли три сітки. Ти, ти бачиш, ніяк не справлюсь. Добавлю, мабуть, це таки трошки. <clears throat> Купили три сітки картоплі. А вона така гірка. Та що ж це за майонез такий? Ага, така гірка та картопля. Ми одна на одну дивимося, не зрозуміли, що воно таке може бути гірке в тій картоплі. Подивилися, откинули її. І на цьому все. Купили другої. Так, я вже розочарувалася. Перший слой намазала чи шар, і вже я відчуваю, що я вже розстроїлася. Ой, та що ж це таке, якщо так далі піде, голодні всі будуть. О, може отак ось. Да. Ну нічого, це від мене не залежить. Далі будуть помилки, які будуть залежатимуть тільки від мене. Я думаю, що це... Ой, буде салат довго мені згадуватися. Так, ой, слава Богу, то щось получилося. О, єсть. Далі я збиралася наступним шаром нашого салату, я зібралася куріну грудку. Я її зараз покажу, що я задумала зробити. Я її отак поріжу на такі, ну так, мабуть, кусочки.
І отак. І розберу її по волокнах. Отак ось я вже пробувала, в мене все виходить. Не хочу її різати на кубики. Я зараз все розберу і покажу, як воно в мене все вийшло. Ось я наше філе розібрала на волокна. Мені більше так подобається. Другим шаром ми його будемо викладувати. Отак сюди. Багатенько. Ну, я не знаю, чи я все вложитиму, чи <clears throat> може мені трошки. Та ні, мабуть, воно як м'ясо багатенько, то я думаю, буде супер. Так. Та все, не, ну викладу, та й не буду смикатися. <clears throat> Цей же шар ми теж перемастимо майонезом. Беремо майонез і сюди. Так, ми його трошки будемо боротися. Продовж... Отак. О, єсть. Ну, я його не буду втрамбовувати тепер. Є таке діло. Далі я буду натирати моркву. Ось на крупну терку. Всі овочі і м'ясо я варила в підсоленій воді. Насчет солі, я думаю, тут все нормально, підсолювати я нічого не буду. Може, може і підсолю, це вже я думаю, що мені. Так, подивимося. Зараз ми <clears throat> всю моркву виберемо. От і все. Так, є таке. І виложимо сюди.
Далі ми будемо натирати білок. Зараз я відділю жовток від білка в яйці, і наступним шаром у нас будуть білки. Можна імпровізувати, як ви хочете, якийсь шар за шаром. От цього, я так думаю, смак самого салату не зміниться. <clears throat> Це ми в кінці жовтки потім натремо. Так, зараз я її продовжую натирати на цій терці. Викладуємо білок. Білок я перемащувати майонезом не буду, я наступним шаром у мене підуть огірочки. Після огірочків я майонезом потім і перемащу все зразу. Білка тут небагато. Ось отак. Беремо огірочки і будемо нарізати. От ще, ще би й огірок упав. Було б самий раз. Мабуть, не треба спішити. Так, як мені його нарізати? Дольками чи кубиками? Щас я розберусь, попробую. Отак надвоє переріжу. О, отак ось. Щас подивлюся, що воно в мене буде получатися. Чи видно вам там, як я ріжу? Та я думаю, видно. Пахнуть огірочки. Щас я так погляну. І що, який вигляд. Так, пойдет. Нормально буде. Нормально. Огірочки будуть нормально. <clears throat> Нарізаємо кубиками.
Трошки його утрамбуємо і будемо зверху майонезом змащувати. Висипаємо сюди кукурузу, щоб не розсипалась, придержу. Кукурузка солодка, я пробувала. Так, єсть. Сейчас отак розрівняємо. Туди. Так, єсть. І далі ми на дрібненьку терочку я натру жовток і добавлю сюди до кукурузки.
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone.
Присипаємо зверху жовтком. Отак ось. І прикрашаємо наш салат зеленою цибулькою і украсимо петрушкою. Зараз наріжемо зелені цибульки і притрусимо зверху. От так зараз ми її зробимо, наїскосочок. Оберу зелені гілочки, не хочу цього брати. Достатньо буде цієї біленької частини цибулинки. Зараз я візьму більше зелененьких. І дорізаємо більше зелененьких сюди. От так ось.
Так, щось не дорізалось, ну нічого, ми це приберемо. Притрушуємо зверху наш салат цибулькою. Прикрашаємо зверху листочками петрушки. Ось у мене є. І буде у нас не дуже його, правда, видно щось у мене. Не знаю. Давай ще ось укропчику поставимо сюди. О! Все, я думаю, все готове. Все, що хотіла, я сюди додавала. Салат мій готовий. Готувала я його на веселій ноті. Ви всі бачили, які були в мене і помилки, і недоработки. Ну, я старалась, я старалась. Я думаю, він потри- получився смачний. Бажаю всім готувати з радістю, готувати в задоволення своїм, їду своїм близьким. Бажаю всім здоров'я, приємного апетиту і до нових зустрічей!